Всім привіт! Мене звуть Андрій. Е, Сьогодні, піднімаючись сходами по Володимирській гірці до Михайлівського монастиря Золотоверхова, подумав, що скільки людей вже цими сходами за ці століття піднімалися. Були інші сходи, були просто стежинки, е, зараз це там гранітні сходи. І коли заходиш на е, оглядовий майданчик, потім дивишся вверх, тут і далі, де йдуть сходи на е, Михайлівську площу і вихід до Михайлівського Золотоверхого монастиря, ти розумієш усю велич і силу Києва. Бо я вважаю, вже майже десять років живу в Києві, і не те, що вважаю, впевнений, що Київ є столицею не тільки України, а всього е, слов'янського світу. Ну, туди наверх, коли піднімаєшся, дивишся вниз на Дніпро, на пам'ятник Володимиру Хрестителю, ну, аж серце замирає. Так що любіть Україну. Всім гарного дня. Пока-пока.